Ми також сьогодні розглядали <clears throat> проект постанови, який стосується конверсії радіочастот для 3G зв'язку. Я хотів би оголосити, що уряд неухильно рухається в напрямку організації продажу ліцензій для 3G зв'язку. Обов'язково найближчим часом ми в Україні будемо мати можливість користуватися легко, вільно 3G зв'язком. Зараз дискусія продовжується в форматі технічних фахівців, оскільки ви розумієте, що це є доволі технічно зарегульована ділянка. Єдине, що я хотів би звернути увагу, що рішення, яке уряд ухвалює, передбачатиме <clears throat> не тільки розвиток галузі, це є наш пріоритет, також нашим пріоритетом є прозорість ведення бізнесу, також нашим пріоритетом є максимальне отримання коштів до державного бюджету від продажу вкрай обмеженого ресурсу, який існує в Україні. Тому хотів би всіх, ну, поки що рано поздоровляти, але підбадьорити, що скоро Україна буде мати суттєві події у розвитку IT і розвитку 3G і інших наступних поколінь розвитку LTE і там 4G і так далі.